Доброго здоров'я всім, слава Ісусу Христу. Так, у нас є кворум, ми можемо розпочинати наш виконком, позачерговий виконком. Дякую, що зібралися оперативно. У нас є три питання порядку денного, які би я хотів, щоб ми е, розглянули. У нас поступили нові звернення від е, підприємців на рахунок, е, коли буде як воно, Спаса, праздник, і щоб е, запрацювали атракціони на нашій площі. От, е, є три звернення: Ласкін, Ведерніков і Сенів. Е, все те саме, як було і раніше. Єдине, що у когось площа збільшилася там на пару метрів квадратних. Е,
І Сенів на два дні вимагає.
Сенів підприємець хоче на два дні, раніше він хотів на один день, це нема проблеми. І Ведерніков, і Ведерніков там просить двісті, триста метрів квадратних, раніше двісті п'ятдесят.
На п'ятдесят квадратів.
Це не проблема, площа дозволяє, відповідно є цей. Я би пропонував ще раз розглянути дане питання і просив би вас, щоб е, у дітей була можливість хоча б піти, хто хоче. У кого є можливість, хто має бажання, і, і щоб, ти, щоб батьки не їздили по Львову чи якихось інших містах на ті атракціони, коли є можливість, щоб це було хоча б там раз чи кілька разів на рік в нашому місті. Е, чи є якогось запитання? Тоді давайте так, затвердимо порядок денний нашого виконкому. Е, пропоную розглянути три питання порядку денного. Про рахунок тимчасове розміщення дитячих атракціонів ФОП Ласкін, другим йде ФОП Ведерніков В О і третім ФОП Сенів Л М. Е, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримались немає, одноголосно. Дякую вам. Першим ми розглядаємо, е, значить, ФОП Ласкін. Він просить чотириста п'ятдесят метрів квадратних, терміном на одинадцять днів. Е, все без змін. По великому рахунку ми розглядали ще в попередньому виконкомі. Є в когось запитання? Пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Значить, дванадцять за, один утримався, рішення прийнято. Дякую вам дуже. Наступне є питання е, по Ведернікову. Так як я вже казав, е, збільшилася площа.
Ведерніков, е, там збільшилась площа, тут немає
Площа тут, тут, тобто тут буде триста метрів квадратних. Відповідно до його заяви, так?
Так.
А проект рішення, який був опублікований, п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Е, хто за те, щоб відповідно до його заяви площа була триста метрів квадратних? Правка з голосу, скажімо так, правильно? Хто за таку пропозицію? Поправити. Проти? Утримався один. Підтримана пропозиція. Тому я пропоную, ставлю питання на голосування в цілому з правкою. Прошу підтримати нас. Хто за? Проти? Утримався один. Рішення прийнято. Дякую вам дуже. І ФОП Сенів. Е, значить, в нього є на два дні вже зразу відповідно до заяви зраховано.
Так.
Так що проект рішення такий, який був опублікований на сайті. Так?
Угу.
Е, ніяких правок не вносимо.
Ну, попередньо він на один день хотів, що ми розглядали так.
Ну, та зрозуміло. Ну, добре. Е, ставлю на голосування, хто за, прошу підтримати. Е, проти, утримався один. Рішення прийнято. Дякую вам. Е, усі три рішення підтримані. Дякую вам, що оперативно зібралися, і дякую відповідно. Доброго всім вечора, спокійного вечора. Дякую.